Слава Україні! На Хмельниччині сталася смертельна Д Т П. Загинула дитина і вчителька. Змагання для ветеранів та військовослужбовців у Хмельницькому. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Прикордонники попереджають про ускладнення руху на кордоні з Польщею. До середини вересня на пункті пропуску Гребенне-Рава-Руська, що у Львівській області, триватиме ремонт асфальтного покриття. Тож у Державній прикордонній службі України просять громадян врахувати це та за можливості обрати інші пункти пропуску для перетину кордону. Операція на Курщині ускладнює військову логістику Росії та не дозволяє перекидати додаткові підрозділи на Донеччину. Про це повідомив речник Ем Зе Ес України. Георгій Тихий розповів, що Збройні сили України досягають відповідних цілей у Курській області і продовжуватиме діяти як необхідно для безпеки та захисту України. За його словами, з території Курської області на Сумщину було завдано понад дві тисячі ударів з початку літа. На Хмельниччині сталася смертельна Д Т П за участю пасажирського автобуса з дітьми. В автобусі перебувало дев'ятнадцять дітей та четверо дорослих. У результаті аварії дванадцятирічна дівчинка та вчителька загинули. шістнадцять людей отримали поранення. Усіх потерпілих госпіталізували. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні, тринадцятого серпня о сьомій сорок п'ять на автодорозі Ен нуль три поблизу села Вишнопіль Старокостянтинівської тергромади. Водій автобуса «Лас Лайнер» перевозив групу дітей у супроводі двох дорослих з Житомирської області до Івано-Франківської області. За попередніми даними, він не впорався з керуванням та допустив перекидання транспортного засобу. Наразі проводять комплекс слідчих дій для встановлення усіх обставин цієї події. У Хмельницькому засудили харків'янина за торгівлю наркотиками. двадцятидев'ятирічний чоловік купував наркотичну речовину пі ві пі і розповсюджував методом закладок у Хмельницькому. Про це повідомляє прокуратура. Його затримали після отримання чергового пакунку з психотропами. Окружна прокуратура міста Хмельницького домоглася вироку для обвинуваченого, тож його визнали винним у незаконному придбанні та зберіганні психотропних речовин у великих та особливо великих розмірах. Суд призначив йому дев'ять років та шість місяців позбавлення волі з конфіскацією всього майна. До вироку суду він перебував під вартою.
У Хмельницькому готуються до опалювального сезону. Протягом минулого тижня працівники міського комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» виконували планові та поточні роботи, включаючи реагування на одинадцять звернень від споживачів. Працівники проводили ремонт та гідролівне перенавантаження елеваторних вузлів у центральному та південно-західному районах міста, а також здійснювали встановлення п'яти нових лічильників та заміну лічильників гарячої води. Окрім цього, проводився і поточний ремонт обладнання чотирьох котелень і двох когенераційних установ. Тривають роботи з капітального ремонту теплових мереж на одинадцяти ділянках по вулиці Гонгадзе, Пулія, проспекту Миру, Заводська, Скоблі, Подільська, Гарнізонна, вулиця Франка, Молодіжна та вулиця Зарічанська. Змагання для ветеранів та військовослужбовців «Сила духу Поділля» вперше відбудуться у Хмельницькому. Організатори очікують щонайменше на сотню учасників, які спробують себе у восьми видах спорту. А саме веслування на тренажері, паверліфтинг, стрільба з луку, кульова стрільба, настільний теніс, сидячий волейбол, легка атлетика. Приймаються старт сам з Поділля та місцеве ДЮСШ номер три. Ініціював турнір Олександр Маковей, переможець ігор нескорених і ветеран російсько-української війни. Триватимуть змагання протягом двох днів сімнадцятого і вісімнадцятого серпня. Для участі необхідно зареєструватись. Завтра, чотирнадцятого серпня, на одній вулиці обласного центру призупинять рух транспорту з дев'ятої до дванадцятої. Комунальне підприємство по зеленому будівництву і благоустрою міста виконуватиме роботи із зрізання аварійних дерев на вулиці Володимирській на відрізку дороги від вулиці Грушевського до вулиці Соборної. Під час виконання робіт рух транспорту на цій ділянці вулиці буде призупинено, тож плануйте свій маршрут заздалегідь. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного і спокійного дня. Бережіть себе.